Медитація на прогулянці. Зроби декілька повільних кроків. Відчуй, як стопи торкаються землі, крок за кроком, м'яко і усвідомлено. Тобі не потрібно поспішати, насолоджуйся своєю присутністю тут і зараз. Сфокусуйся на своєму диханні, глибокий вдих і повільний видих. Спостерігай, як кожен крок відбувається синхронно з диханням. Подивись навколо, помічай кольори, світло, рух. Людей, що проходять повз, тварин, що знаходяться поруч. Можливо, ти чуєш вітер, спів пташок або віддалені звуки міста. Нічого не оцінюй, просто дозволь всьому цьому бути. Фокусуйся на будь-якій дрібниці, що привертає увагу. Відчуй своє тіло в русі, як працюють ноги, як рухаються руки. Відчуй, як тіло зберігає рівновагу. Ти тут, зараз, в цьому моменті.
Якщо з'являються думки, не відганяй їх, а помічай і м'яко повертай увагу до кроків, до дихання, до теперішнього моменту. З кожним видихом відпускай напругу, з кожним вдихом дозволяй собі більше простору і спокою. Продовжуй йти так ще декілька хвилин. Насолоджуйся простотою руху, присутністю, насолоджуйся кожним моментом. Коли будеш готовий або готова, зроби глибший вдих і м'яко повернись до звичного ритму. Зберігай відчуття спокою всередині себе. Я дякую за сьогоднішню медитацію і прощаюся до наступної зустрічі.